Фінансування оновлення стало можливим завдяки коштам зі статті «Охорона праці. Комплексні заходи з охорони праці». У 2024 році Південноукраїнська АЕС виділила 300 тисяч гривень з неї на придбання сучасної фізіотерапевтичної та реабілітаційної апаратури. Акцент вирішили зробити на обладнанні, яке дозволяє проводити реабілітацію людям із захворюваннями опорно-рухового апарату та кістково-м'язової системи. Його використання рекомендовано як тим, хто виконує важку фізичну працю, так і співробітникам із сидячим способом роботи.
Це новий апарат, який ми отримали. Дуже ефективно при лікуванні запальних процесів, також відновлювальні процедури після операції використовується, після якихось травм.
Фізіотерапевтичні послуги особливо корисні після загострення остеохондрозу, травм чи операцій. Такі процедури сприяють швидшому відновленню здоров'я і підтримують працездатність енергетиків. Проходити реабілітацію можна без відриву від виробництва.
Ми хочемо, щоб пацієнти були обізнані і щоб вони максимально використовували такі можливості нашого здоровпункту. Майже всі прилади нам були отримані як подарунки під ялинку, і тому ми дуже задоволені і вдячні, що в нашого підприємства є така можливість розвиватися і дбати про свій персонал і підтримувати здоров'я як основний пріоритет роботи нашого підприємства і як одну із запорук безпечної експлуатації атомних енергоблоків.
Ключовим придбанням стало масажне ліжко «Ногабест», яке використовується для комплексної реабілітації працівників із захворюваннями хребта. Це допомагає запобігти загостренням, зберігаючи працездатність персоналу і зменшуючи потребу в лікарняних листах. Також у фізіотерапевтичному кабінеті є два нових апарати для ультразвукової діагностики магнітотерапії. Для проходження процедур у фізіотерапевтичному кабінеті на АЕС працівникам необхідно отримати рекомендації сімейного або профільного лікаря. Також можна звернутися до медсестри з фізіотерапії безпосередньо у відділі охорони здоров'я Південноукраїнської атомної електростанції, щоб підібрати оптимальні процедури.